Зараз один з найголовніших етапів — це відбирання ікри. Володя, розказуй, показуй, я буду в цьому допомагати і що будемо робити з цими ложками.
Равлик зніс ікру, може одну-дві сутки навіть відкладати ікру.
Так.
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 І зараз безпосередньо будемо виконувати.
І що, і треба тепер шукати ту ікру там всередині?
Будь ласка, приступаємо.
Так. Серйозно треба шукати?
Виконуємо. Просто чах.
Чекай, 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 чекай.
Так. І знімаємо чашку.
Дивіться, то кіндер-сюрприз. У мене пусто в нього є.
Це є природа, все нормально.
Розумієте? Де є, де нема.
Давайте дивись далі.
Так, дивимося далі. Добре. О, тут є, але чекай.
Це треба навики. Це треба навики.
Ага, навики.
Артур, не товчи так, легенько, з любов'ю.
Ось кокон ваш. Є кокон.
Є, кокон, ага, є, а може там ще є.
Так, беріть ще. От так.
Я думаю, що більше вже нема.
От ще, будь ласка, одного. Так, і легенько, не швидко. І шапочку знімаємо. Так. Так, є. Добре.